Вітаю всіх! Я хочу тепер спитати ось що. Самі довідки МСЕК, які є зараз у людей, будуть дійсними, залишаться дійсними. Самі довідки МСЕК, які зараз є у людей, залишаться дійсними. Це дуже серйозне питання. Так, Бог ти мій. Дивіться, що випало. Ну, ви ж розумієте, що це дрянь яка. Взагалі, по-хорошому, це відповідь так. Але це диявол. Ви розумієте, що це перевірки цих довідок? Ось те, що було в першому відео, підтвердження. Самі довідки МСЕКа підлягатимуть жорсткій перевірці. На о, сімка жезлів, будь ласка, відстоювати, показати її заново. Їздити знову возня. Ну, доводити, що це воно. Ух. Угу, ось вам комісія нова якась. Піздець, повішений. В кінцевому результаті. Ось вам і результат. Де, що ви жертва, що ви інвалід. Доводити, що ви інвалід. Ось вам. Як вам? Красиво? Що ще мені сказати про цю гидоту? Просто слів немає.